З дитинним довір'ям приходжу до Тебе, святий Йосифе, вірний опікуне Ісуса, і в теперішній своїй потребі прошу Твого сильного заступництва й Твоєї помочі. Знаю, що Ти все можеш осягнути в Бога, бо Ти мав щастя на землі бути годувальником і вихователем Сина Божого. Святий Йосифе, Ти захоронив малого Ісуса разом з його пречистою матір'ю від злоби ворога. Прийми і мене під свою опіку, подай мені помічну руку. Предобрий Ісус, що тебе на землі так щиро любив і слухав, і на небі не відкине твоєї просьби. Святий Йосифе, ти допоміг уже багатьом душам, що в своїх бідах і нуждах звернулися до тебе. Ти багато разів доказав велику силу свого заступництва і щиру любов свою до бідних та опущених. Свою утіху подав зажуреним, тому і я покірно прошу тебе, святий Йосифе, обручнику Богоматері, випроси для мене в Бога сповнення мого бажання. Нехай за твоїм заступництвом поблагословить і мене милостивий Спаситель і потішить мою неспокійну душу. За це я радісно буду дякувати тобі і славити тебе. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Святий Йосифе, випроси для мене перш за все ласку, щоб я глибоко зненавиділа усі гріхи, а особливо гріх. Поліпшила своє життя і щоб сповнилося і це моє прохання. Вже наперед заявляю, що покірно піддаюся провидінню Божому і нехай діється воля Господня. Амінь. Під чашечкою фіалки є гачок, подібний до остроги. Острогу носять лицарі. Вона означає боротьбу. І святий Йосиф був лицарем, лицарем духовним. Його ім'я виражає поступ, прибуток, поступати в праведності, здобувати все нові чесноти, прямувати до досконалості. Все це неможливе без боротьби. І ми маємо боротися, воювати, бо без боротьби нема перемоги. Боротися маємо, як добрі воїни Христові. Про це нагадує нам й мала фіалка, яка є прообразом святого Йосифа Лицаря. Свята Церква на кожний день подає нам під час розважання життя святих, щоб прикладами святих того дня спонукувати нас до доброго. Розважання над чеснотами святого Йосифа не лише спонукують нас до доброго, але додають нашій боротьбі надзвичайну його поміч. Як з краю одежі Ісуса Христа виходила могутня сила, як тінь апостолів оздоровляла хворих, так із почитання святого Йосифа випливає особлива ласка, чудесне благословення, що додає нам сили для перемоги.
Життя людське на землі – це боротьба, сказав праведний Йов. Хто побожно хоче жити, той мусить боротися. І святий Йосиф боровся і переміг. Як імператор Константин знаком хреста надихав своє військо до перемоги, так і нас має надихати святий Йосиф. І ми під його проводом переможемо. Яким бадьорим мусив бути святий Йосиф, коли вів до Єгипту Боже дитя і Божу матір, бо по довгій дорозі стільки звірів і злодіїв могло на них напасти. Якою рішучою мусила бути постанова святого Йосифа обороняти Боже дитя проти злоби й хитрості Ірода та його воїнів. І він, як справжній лицар, подолав усякі перешкоди. Святий Йосиф переміг і внутрішні напади, спокусу підозріння проти своєї обручниці, спокусу всяких бід і недостатків, з якими зустрічався, коли піклувався про поживу для святої родини. А в далекій чужині гаряча любов до своєї рідної землі, до своїх земляків і до своєї святої церкви сильною тугою здавлювала його серце. Та святий Йосиф переміг усякі спокуси тіла й світу. Його славна самоперемога заслуговує не меншої нагороди, ніж відвага мучеників. І я повинна боротися, і в цій боротьбі вибираю собі за взірець святого Йосифа. Святий Йосифе, нехай ця моя дев'ятниця допоможе мені ступати дорогою чеснот. Моли Бога за мене, щоб я в боротьбі ніколи не охляла, але щоб усе дальше й дальше поступала. Амінь. О святий Патріарху, візьми під свою опіку й мою справу. На твоє батьківське серце кладу своє прохання, подай його Ісусові, нехай станеться з ним те, чого схоче його Божа воля. Приймаю все милосердно від Бога, хоч би це були терпіння та хрести. Помагай мені, святий Йосифе, в цій моїй постанові, щоб я покірно віддалася волі Божій, прикрощі зносила терпеливо і щасливо закінчила життя своє, аби колись у небі могла величати Божого Сина Твого разом з тобою навіки. Амінь.